Друзі, доброго дня, підписники. От така у нас ситуація. Виключають світло. Сьогодні якраз вже другий раз виключили світло і з тими бройлерами, з їхнім обігрівом то трошки тяжко. Якщо у нас виключили 2 часа світло, прийшов, включив вебасто, сухий обігрів, підключив її прямо під сюди, під брудер. Таким способом положив ленту, не ленту, а трубу гофру. Під'єднав її сюди. Отак. І він якраз поставив так, що дує якраз під них туди. Під самий брудер. Але біда в тому, що він нагріває температуру в самому брудері тут більше 40 градусів. І не можна виставити таку температуру, щоб він добре нагрівав, бо він поки сам собі має градусника, теж стоїть на температуру. Якщо він поки не набере він температури такої, якої виставлено. Наприклад, в мене виставив зараз 18 градусів, а я виставив на 20 градусів. Поки він не набере, щоб тут у нього було 20 градусів, він не буде виключатися, поки не набере тієї температури. І така біда, що мені треба гріти всю кімнату до 20 градусів, а бройлерам виходить, що їм буде зимно, бо в мене стоїть на бройлерах 30 градусів. І поки я наберу таку температуру, то вони їм буде зимно. А під саме мене виставити, під ту трубу ставити, то дуже сильна температура, більше 40 градусів набирається. А то поки він нагріє ту кімнату тут в підвалі, то вже якраз прийде той час, коли будуть включати світло. Якраз він вже охолонув, воно ведучик не гріє, можна виключити його з акумулятора. Ну і так обігрівати і так. Зараз ще світла нема, то включив генератора. Мусив продати телефона, щоб купити собі невеличкого генератора, такого, щоб обігрівати. Зараз покажу якого.
Ну, такого маленького роботягу купив собі для того, щоб можна було що хоча б якийсь телефон підзарядити, чи навіть ті курчата нагріти, щоб включити якусь лампочку. Включається та лампочка на 200, 200 скільки вона, 250 Вт, то він так натяжку працює, але працює. Добре, що їм тепло. А тим перепілка, то їм там не страшно, скільки там, чи вони в мене сиділи і під 9 градусів тепла було їм, то вони нормально себе чухали, не так тяжко їм було. Ну а так, сьогодні їм вже п'ятий день вроді би. Зараз подивимося. Вчора я їх важив вже трохи, то якраз сьогодні, да, 16-го вони тільки вилупилися, навіть не рахую, то якраз сьогодні п'ятий день, 21 число, то я їх вчора важив, то так вони мають по 79. Ну, саме менше то 51 грам важить, а саме більше то важить 79 грам. І мінус вчора один був, бо чогось пропав, то беру їх пропоюю сьогодні вже. Вже другий день пропойки мають. І так от. Продав телефона, щоб купити генератор, але радий тому, що купив генератора, бо попропадало би оці такі <laughs> маленькі курчата. Добре, друзі, всім дякую.